Духовне послання для людей, які народилися 2 числа. Ви зрілі душі, які живете за покликом серця. Будьте щирими і рішучими, відкиньте сумніви і довіртеся Всесвіту всередині вас. Частіше довіряйте внутрішньому голосу. Ваша мудрість та інтуїція здатні зцілювати душі людські, творити чудеса. Для вас усе доступно, коли ви перебуваєте у потоці єдності зі Всесвітом, людьми і відкритості з усім світом. Розвивайтесь духовно. Даруйте свою мудрість і теплоту просто і безумовно, нічого не чекаючи натомість, і вам повернеться сторицею. Вчіться довіряти і відкриватися. Вам необхідно прислуховуватися до знаків, снів, підказок. Довіряйте своїй інтуїції та Всесвіту. Розкривайте свої таланти і магічні здібності на благо людям і планеті. Вмійте приймати і сказати життю «так». Сійте насіння добра навколо, де б ви не з'явилися. Подолайте пасивність, інертність та лінь. Відмовтеся від марнославства та гордині. Частіше посміхайтеся, говоріть добрі слова та компліменти людям. Ставтеся до себе й до людей з любов'ю, турботою та увагою. Доглядайте за своїм фізичним тілом, тренуйте та зцілюйте його. Вам добре підійдуть заняття йогою та плавання. Міцність і сила допоможуть вам бути більш цілісним, долаючи двойственність, невпевненість та страхи. Займайтеся медитаціями та духовними практиками. Так ви зможете перебувати в єдності з Творцем і світом, отримувати відповіді від вищих сил. Розвивайте свої унікальні цілющі здібності. Розвивайте свою інтуїцію. Не бійтеся ділитися знаннями та глибиною, любов'ю своєї душі. Благословляю, благословляю, благословляю.
А для того, щоб вивести дану енергію плюс, в мене для тебе є медитація, афірмація, яка дозволить тобі розкритися по максимуму. Посилання на дану медитацію я залишу в описі до цього відео. Переходь, слухай на благо. Також не забудь підписатися та поділитися з друзями. Давайте будемо разом сіяти насіння добра.